Так, беремо сало. Так, раз. Отак. Отакий ковер сала получився. 100 кілограм. Ні, не буде. Кілограм 70 до сала добре. Ну, якщо з печеровку, то буде сотня. Наверное. Так. Всю воду виливаємо. Це куди? Це сюди виливайте. Половину. Половину. Це сюди половину. Це сюди половину. Знімаєш, ні?
Да.
От нормально.
Замиваємо. Щоб все було ідеально. Замиваємо клейонку. Солити не будемо, точно рішили.
Да.
А чого?
А?
Ну, я тоді солю, да.
Самі розберетеся? Отлично.
А, солить?
Баба з воза коням легше.
Соль є, слава Богу. А то ще подумайте, солі нема.
Все, нема, пи... нема питань. Ні, я нічого не подумаю. Подумаю, що баба з воза коням легше.
Ні, потім може трохи, да.
Соліть собі скільки хочете.
Ну да, ну то захотіли.
Ти з- знімаєш?
Да.
Быстро, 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 в темпі вальса, быстро знімай. Це сюди. Оці лімфовузли вирізаємо.
Це викидать, да?
Ні, на перетопку на що їх викидати, ну, це дуже жирно викидати.
Викину.
Тут теж.
Люди купляють.
Да.
Викидають.
Ну, я ж не знаю, що.
Просто в обрізки на перетопку.
Ну, брезгу, так який квадратик продає.
Да, да, да. Так вода так продає, що так ніхто не продає.
Я знаю.
Лише, блядь, то ще той жучара.
Я знаю. <laughs> Я в нього купляв.
Так. Це, <laughs> да, от шиї тверде.
Мгм.
Хай лежить, нічого не спішить.
А, я понял. Я в нього купляю, я знаю.
Да, сало, конечно. Я давно такого не бачила вже такого.
Я вже теж давно не бачу. Це гарне домашнє сало. Так. Генеральський вам відрізати.
Зараз будуть казати.
Клейонку, кстати, я порізав вам. Так що,
Та нічого страшного, то
Нічого страшного.
нічого страшного, ну отлично.
клейонка вже і.
Чого? Ну, йди.
Одне генеральське, хай лежить тут поки. Друге генеральське. Хай лежить. Оце саме вкусно ці бочки.
Угу.
Саме козирне сало, яке тільки може бути. Ще вкусніше за генеральське. Диви яке.
Угу.
Ложить його отдельно.
Пойдет.
Да.
Я то дивлюсь, що куди воно.
Ще один самий. Самий такий, самий, самий, самий.
Наворочений.
Що- Що не зложується? Яке товсте, бля.
Угу.
Да.
Ламається хай.
Опа. Тріщить, да. Ну, ну це ж я ж я ж я ж тільки розказував, якщо сало ламається, так тріщить шкура.
На задку такого зато.
Так це воно висмалене.
Висміє. Де міська не стало.
Ну да, це вони існуєш.
Отак, от, так вони всі підхопили і всі так, так повторяють.
Я
Попиришки, потріскане, полопане.
Ай. Так. Ну що.
Носи?
Раз, два. Знімаєш. Легенько ножка. Тиц. Все. А, генеральський ж не показали. Одне. Шкурку мав попробувати. Да, я теж говорю. Друге.
Все, пробуйте шкурки, коротше, я поніс.
Шийку. Одразу тобі шкурку?
Да.
Дай, не, не жалко, цю беремо. А ну-ка пробуй.
Хорош. Солі винести вам.
А, пробуй.
І не... Будеш?
Конечно буде.
Мягко буде.
Ну, зніми мене ще.
Ні, я скажу. Надя.
Вкусно.
Все, лайк, подписка. Вирубай.